На попередніх зустрічах ми багато і багато говорили про подружнє щастя між чоловіком і жінкою. Що повинна робити дружина чи жінка зі своїм чоловіком? І як дружина розуміє свого чоловіка і добре знає характер свого чоловіка і знає його якості, характер, звички і традиції чоловіка, щоб жити з чоловіком в безпеці і стабільності. Без проблем і без сімейних суперечок, і поступки, які дружина робить до чоловіка. І розрахунок гідності дружини з гідності її чоловіка, і ми говорили про знання проблем, у які дружина може потрапити з чоловіком. Як дружина може уникнути таких важких проблем, чи то через суперечки, проблеми з життям, високі ціни, виховання дітей, а також проблеми, що виникають через витрати чи управління тими, хто в домі, хто несе відповідальність за вирішення проблем, а хто за виховання дітей. Це сторож будинку. І ми говорили про обов'язки обох чоловіка і дружини. Яка роль батька в домі і яка роль матері з дітьми та дітьми. І ми говорили про те, з якими проблемами стикаються матері зі своїми доньками. Чи то в школі, чи в університеті, і як мати поводиться в таких проблемах, і вона повинна враховувати думку чоловіка і радитися з ним у вирішенні проблем з доньками. І ми говорили про те, етикет жінки з чоловіком, і знання якостей свого чоловіка. І дружина тримається подалі від проблем з чоловіком і не повинна ставити себе в незручну ситуацію з чоловіком. Ми багато говорили про жінок. І ми багато і багато говоримо про дружину чи жінку та чоловіка чи чоловіка разом. Є багато етикету чоловіка по відношенню до дружини і етикету дружини і жінки по відношенню до чоловіка. Ми говорили про деякі проблеми і розбіжності щодо початку шлюбу. Яке ставлення батька і матері до дочки, наречена, і як вибрати їй нареченого і чоловіка, щоб донька жила спокійним і стабільним подружнім життям без проблем. І як вибрати їй потрібного нареченого. Також є багато про вирішення більшості проблем у сімейному та подружньому житті, слідкуйте за нами постійно. Щоб знати спільні обов'язки чоловіка та дружини та їхніх дітей та інші стосунки з родичами та друзями. З сьогоднішнього дня ми поговоримо про чоловіка, як чоловік ставиться до дружини.
Як коханець ставиться до коханої, як наречений ставиться до нареченої, як чоловік ставиться до дітей, до матері, батька, сестри і брат, і що таке престиж, етикет, урбанізація і романтика, з якими йому належить мати справу з дружиною, синами і дочками, і як бути їх ідеалом у всьому і в усьому. Ми пояснюємо природу людини, її характеристики, вади, проблеми та мораль у її сім'ї. І ми пояснюємо, які помилки людина може зробити у своїй родині та людей у своєму домі, і ми пояснюємо їй методи та кроки, які він повинен зробити, щоб уникнути великих і малих проблем, які можуть зламати і зламати сімейну сутність і призвести до руїни дому, руйнування та розпаду сім'ї від її коріння. А діти і діти за це платять. І вони жертви, нас також хвилюють причини розставання і розлучення. І в чому причина і основи розпаду в'язнів. І відмінності між чоловіком і дружиною і те, що чоловік повинен робити, щоб уникнути розлуки з дружиною. І що йому робити? І що йому робити, щоб убезпечити свою сім'ю від дорогого життя і час від часу високих цін? І як убезпечити сім'ю від усіх цих сімейних, сімейних і соціальних проблем і суперечок. Будь ласка, першим слідкуйте за каналом, щоб отримати від нього користь і уникнути всіх домашніх і сімейних помилок. Будь ласка, введіть посилання на канал. Дивіться і слухайте його відео, працює для вас, і підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися і слухати. Дякую тобі. Тута Раафат.